У цьому відео я посаджу авокадо. Коли ви будете вибирати авокадо, то дивіться, щоб у нього не було слідів гноїння, а також щоб воно було стигле. Маленька рекомендація: вибирайте сорт хасс, тому що у нього є безліч переваг. Якщо вам цікаво подивитися, які це переваги, то можете зайти в опис під відео і почитати. А щодо самої посадки, ми достаємо кісточку і бажано зняти з неї саму оболочку. Після цього низом ми натираємо її об наждачну бумагу або зрізаємо низ ножом. Таким чином ми пришвидшуємо проростання кісточки. Втирати або зрізати потрібно не сильно. Далі ми поставимо кісточку у воду, але перед тим ми зробимо невелику конструкцію для того, щоб вона трималася. Візьміть зубочистки та поставте мінімум 3 зубочистки у авокадо. Також нагадую, що ви можете підписатися на мій telegram, так ви будете бачити, коли виходять нові відео, а також багато цікавої інформації ви там зможете знайти. Посилання, звичайно, буде в описі. Тепер, після того, як ви поставили мінімум 3 зубочистки у авокадо, вам потрібно взяти стакан з водою. У мене це пластмасовий, але я зразу кажу, краще взяти стекляний. І ось таким чином, як це показано на відео, ставимо його у воду. Якщо у вас потемніє низ, то в принципі нічого страшного. А в мене все, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Premiumbeat.com.